Кам'янське знову опинилося під ворожим вогнем. Дві ночі поспіль місто атакували ракети та дрони. У ніч із 21 на 22 жовтня російська армія завдала комбінованого удару, ймовірно, по об'єкту енергетики. На місці прильоту спалахнула пожежа. Атака тривала майже до ранку. Працювала ППО. Міський голова Андрій Білоусов повідомив, що у Кам'янському пошкоджена інфраструктура. Так вже наступної ночі з 22 на 23 жовтня Кам'янське знову опинилося під атакою. У місті зафіксовані влучання по інфраструктурі. Постраждав і житловий будинок на Черемушках. Вибухом пошкоджено балкон квартири. Наша знімальна група побувала на місці події. Тривога, шум і гучний удар. Власниця постраждалого помешкання Олександра Юріївна з хвилюванням згадує ніч атаки. На щастя, жінка тоді перебувала у безпечному місці.
Це герань була. Звісно, страшно. Ну, я кажу, що страшніше нашим хлопчикам, чим. Ну, слава Богу, що обійшлося балконом. Тільки, ну, нікому з людей я цього не побажаю. Нікому. Велика подяка працівникам добробуту. Це дуже швидко, дуже оперативно було зроблено. Я була розгублена. Слава Богу, що діти мене підтримали, сусіди у нас чудові сусіди. Всі настільки доброзичливі, такі, що допоможуть, підкажуть, підтримають тебе. І добробуту. Велике дякую, молодці.
На місці почали працювати рятувальники та комунальні служби. За словами директора комунального підприємства «Добробут» Максима Логвиненка, працівники прибрали пошкоджені частини балкону і відновлюють безпекові конструкції.
Було пошкоджено позаду мене квартиру, балконний блок мешканки. Наша служба добробуту оперативно відреагувала. Зараз зняті усі аварійні елементи. Зараз розкріпимо раму і зробимо так, щоб життю та здоров'ю мешканки нічого не загрожувало.
Того ж дня роботи були завершені. Балкон пані Олександри відновили. За даними Повітряних сил Збройних сил України, тієї ночі росіяни атакували Україну 130 ударними безпілотниками різних типів, більшість з яких – шахеди. Українська ППО збила або придушила 92 ворожі цілі, проте зафіксовано влучання у 11 населених пунктах. У Кам'янському обійшлося без загиблих і постраждалих.